Добрий день, шановні друзі. Копаю картоплю. У нас був мороз, вона вся вон почорніла, вже, правда, відцвіла. Ще зелена он цибулька в нас є, кропу насіялося повно-повно, цілий шар, цілий килим у нас пухнастий кроп. Капуста не дуже вродила, але щось зараз теж буду прибирати трохи з городу цього. Ще залишилася морква і бурячок столовий. А це вон сьогодні дванадцяте жовтня. Ну нічого, молода картопелька ось така. Зараз викопаю ще та, оту до кінця грядочки, подивлюся. Не вся, правда, зійшла, але зійшла, цвіла. Якби тепліше було і морозу не було приморозку, то ще б підросла і, в принципі, ось така картопелька молоденька є. Ось так. Горошок, до речі, теж є, тому можна експериментувати, до речі. Експеримент, можна сказати, вдався. Вон наливаються ці, навіть кілька е- з'їли дітки зеленого горошку, налилися, ще й цвіте. Ну, ось так. Треба ще скопати грядочку, посадити цибульки, купила кілограм. І часничок треба. Ось який кропик ще можна підзаморозити. Ось який мій вже Максюшка, Максик, котик. Ще який маленький був, а зараз який гарбузик. <laughs> Зі мною тут ходить. Ось так. Працюю. Ну що, раз, два, ти справилась. Накопала піввідра картоплі. Скільки кущів тут в мене було цієї картоплі. Ви знаєте, як гарний он був корч. Та й навіть гарна картопелька є, дивіться, яка величенька попалась. Вон. Все буде нам на вечерю. Тепер молода картопля. Гарно таку кращу виберу. Відваримо та ще й будемо їсти з часничком, з кропиком. Ви знаєте, дуже вдалий експеримент, до речі, тому що що землі пустувати, тут була цибуля, заростати бур'яном, як можна ще. До речі, якби було тепліше, вона б ще би підросла. І навіть в кінці жовтня би викопали гарну молоду картоплю, щоб їла. Ну і зараз будемо, в принципі, їсти. Тому користуйтеся моїм досвідом. А кому сподобалася ідея, поставте пальчик вверх. Вон кропик, який гарний росте. Все, йду працювати далі.
Так, хочу ще показати огірки, вже змерзли. Якби не мороз, до речі, до останнього ще їли огірочки. Ось, а так мороз все по... Так як у нас тут долинка, то тут, мабуть, сильніший був мороз. А, але ще є зелений, гарний, дуже великий листкатий квасок. Листя, ось, листя он на всю долоню. Там сусіди сваряться, щось роблять. Ось, навіть зав'язки ще були, померзло. Це теж треба все прибрати вже. Ось. Петрушка дуже гарна, рясна, рясна, така шикарна. Будемо їсти ще і заготовлювати. І можна щавлику теж порвати на зелений борщик. А он капуста ось є ось така. Тільки руки рвала і кропила, і мила від білокрилки, і все. Вона, бачите, навіть не зав'язалася. Ну, буває, що зробиш. Є така, звичайно, що зав'язалася краще, а є ось таке. Але вирву, дам курам, з'їдять. Буде яєчко. Що зробити? Тут маленький якийсь зав'язався, там щось з'їло. У нас тут і слимаки гарно під'їдають все. От який шикарний кущ, але ні одної головки зав'язки нема. Ну, ось таке буває. Але я її розсаду не вирощувала і не купувала. Це так сусідка дала, втикнула її, доглядала. Ось є головка капусточки, що є, зріжу, візьму стушу, та й будемо їсти. Ось так. Треба підготувати грядку, вже посадити цибульку, прорвати, просапати все. Помідори теж померзли. Все померзло. Так. Така ряснюча полуниця. Кропу насіялося скрізь. Навіть тут тут ряснючий зелений. Ось синя капустина ще є, а одна он щось з'їла, зогнила. Ой. Це все треба обірвати буде. Тут з помідор щось. Нема вже помідор. Все морозом оббило, погнило. Кабачки. Коротше, все по урожаю. Тепер треба все тільки поприбирати. Все чорне стоїть.
Ні кабачки, кукуруза цього року погана була. Теж, ну, кілька качанів з'їли діти, а так все по урожаю вже. Все померзло. А ось ці голландські, дивіться, до останнього ще хотіли. Ще би давали б урожай. Але все, все чорне. Морози вдарили, все, більш нема нічого. Ось ще є якісь помідорки навіть тут. Ну, вони вже теж не годяться. Все чорне, все попадало. Все по урожаю. А зараз ще трошки потепліло сьогодні, до речі. То ще бабине літо. То би ще було, можна було б якийсь салат ще з зелених помідор закрити, а так як морозом все його оббило, то все почорніло, нічого нема. Ну, добре. Так, тут ще посіяла он листя салату, рукола, зелена цибулька. Ще на салат думала, щось буде. Так. З гороху не знаю, напевно, він вже теж не дійде, але може мороз його не прибив дуже, то може ще набере соку. Все, мої хороші. Поки що на цьому все. Пізніше, може, підключусь. Ну що, любі друзі, продовжуючи городню тему і дякуючи моїй мамі з братом, посаджено вже цибулька і часник. Там ще кусочок є скопаного, але можна досадити, не вистачило посадкового матеріалу. Ось. Вибрати треба моркву, буряк вже обов'язково, бо вже передають навіть морози і приморозки, і сніг навіть обіцяють десь на, на наступний тиждень. Ну, не знаю, можливо, ще переміняється і ще буде трохи нам тепла. Але все ж до зими йде, тому треба потихеньку зачищати город. Можливо, ще, якщо вдасться, посію. Може, це вже пізно, не знаю. Гірчиці купила. Ось. Котики, воркотики наші.
Так, завтра треба ті огірки почистити, томати сьогодні теж почистили, там ще зачистити від бур'яну і бадилля, все на купку і вивезти. І все. Перекопувати, можливо, будемо теж. А ви перекопуєте на зиму город? Чи вже навесні? Поділіться своїм досвідом, будь ласка. Буду дуже вдячна. О, такі там потягуськи. Ось такі у нас потягуськи. Привіт усім! Сьогодні у нас чудова погода, сонячна. Трошки вітерець, але не холодно. Вже з понеділка похолодання знов передають. Докупила цибульки голландської. Не знаю, який сорт, не пам'ятаю, як називається. Але того року брала і мама постійно бере, то дуже хороша, хороший сорт. О, з городу прийшла, досадила я цибульку, трошки відпочину, стушила перчики, болгарський солодкий перець з медом, такий смачний, нарвала домашнього винограду, їмо домашні груші, яблука. Чогось хочеться, якщо солоденького того, чого немає, то достаю полуницю, малину перетерту свою домашню, ласуємо таким свіжим вареничком, замороженим. Все одно скоро знов почнуть економія світла вимикатися, тому для чого його зберігати? Ай. Для тих, хто мене часто дивиться і хвилюється, де я пропала, розкажу коротко. Тому що а, дуже виснажливі дні були, тиждень. А, то діти хворіли, то сама була прихворіла. А зараз чоловікові операцію зробили, то було зовсім, зовсім не до відео.
Дуже важко, але зараз, слава Богу, вже легше. Тому вийшла на зв'язок, працюю. Взяла кілька днів відпустки, щоб побути з чоловіком. З понеділка знову на роботу, але буду поміж лікарнями і школа, гуртки, додаткові заняття. Будемо якось встигати все це. Це ще благо, що машина є, бо так би якби пішки це все обганяти пів міста, то туди-сюди і назад, і стільки справ водночас, то я не знаю, як би я витримала це все. Ось так. Помаленьку. Ну і справи городні теж треба підтягнути, бо вже погода не буде так радувати теплом і гарною погодою, тому треба максимально трошки повстигати, щось поробити. На дворі, на городі. І в будинку у нас плани є деякі поремонтні. Зараз в кімнатах дитячих зробили стелі. Там були і ніби непоганого стану. У нас будинок такий більш-менш, як це, жилий стан, нормально. Ми вже рік, до речі, прожили тут, слава Богу, все добре. Ось, звиклися, вбулися, насолоджуємося, але до всього все одно треба рук, все по-своєму, все одно всі переробляють, тому що дещо потребує уваги, тому так. А, після цього стресу, хвороб і переживань дуже почало сипатися волосся, хоча перед цим і пила вітаміни спеціальні, і цинк теж, наче і перестало сипатися, але після того, як я стресанула сильно, коли робили операцію, то знову почалося сипатися волосся. Прям я не знаю, що робити. Якщо є якась порада, то порадьте, а якщо ні, то ні. Так, зараз зроблю чайок, там кипить, шумить чайник. Ще хочу стушити е, бурячок домашній, дуже гарний вродив буряк. Та й так, тушеного багато їмо. Ой, до речі, така смачна е, вийшла молоденька картопелька. М-м, всі зацінили. Дуже смачно. Ще розморозила оті гриби, що ми збирали. Відео про тиху охоту можете подивитися. Теж посмажила їх з кропом, з цибулькою, ой, з часничком. Як це ароматно і смачно.
Ось. Тому радіємо всяким дрібничкам, тому що це для нас важливо. Треба цінувати все, піклуватись одне про одного. Ось так, розморожується ще свиняча ножка. Планую е, зробити, зварити холодець. Ось. А там, походу, буду бачити, там в мене ще гарбузик виріс на городі один, я його вже вирвала, такий гарний, великий. Треба теж щось з нього приготувати. Дашуня любить кекси з гарбузові. Може, пиріг якийсь гарбузовий. Скоро в Дашуні день народження, треба теж щось думати. Хочу, попросила спекти домашній торт, тому треба щось подумати з маршмеллоу. Хоче тортика. У мене є чудові рецепти бісквіту, вже показувала раніше. У плейлистах є кулінарія, випічка і так далі. Тому, кому цікаво, заходьте. Дякую всім за увагу, всіх обнімаю. Дякую, що турбуєтесь, що дивитесь, за вподобаєчки, підписки. Всіх обіймаю. Мирного неба, здоров'я всім. Зустрінемось. До нових відео.